Доброго дня, шановні. Нещодавно деякими ЗМІ була поширена інформація про те, що Міністерство оборони зменшило штатну чисельність особового складу рот для покращення неукомплектованості. Я маю зазначити, що ця інформація не відповідає дійсності. Чому? Тому що показник укомплектованості або неукомплектованості військової частини є величиною відносною і може змінюватись в залежності від виконання військовою частиною поставлених бойових завдань або в процесі повсякденної діяльності. Наприклад, звільнення мобілізованих військовослужбовців цей показник, звичайно, зменшує. Призов або прийняття на контракт військовослужбовців цей показник, звичайно, збільшує. Маю зазначити, що в армії є приказка, що воює не штат, а воюють люди, тобто списочна чисельність. Щодо штатної чисельності військових частин, то маю зазначити, що на сьогодні військові частини мають не один штат, а декілька. Це може бути показник 4 і більше. Цей показник залежить від укомплектованості, в першу чергу, бойових завдань, які ставляться перед військовою частиною, укомплектованості військовою технікою та інших чинників. І це не новизна, це не наш винахід. Ця система діяла і діє в багатьох арміях держав світу. В основі зазначеної системи є визначення оптимальної чисельності особового складу, військової техніки та інших ресурсів для виконання поставлених перед військовою частиною або іншим підрозділом бойового завдання. І цей показник відображається у відповідному індексі штатів. Від цього і залежить чисельність підрозділу. Крім того, треба враховувати, що штатну чисельність цього підрозділу, а саме безпосередньо військової частини, треба розрахувати не тільки коштами, а ще й майном, майном військовим, озброєнням, військовою технікою. Крім того, маю зазначити, що не всі провідні держави світу утримують свої могутні армії у повній штатній чисельності. На сьогодні штати військових частин Збройних сил України розроблені, виходячи із досвіду ведення бойових дій нашими підрозділами на сході України. Також маю додати, що поділ штату на індекси, іншими словами, збільшувати або зменшувати чисельність військового підрозділу та укомплектованість озброєнням та військовою технікою, дозволяє приймати гнучкі рішення щодо виконання тих завдань, які стоять перед підрозділом. При цьому маю наголосити, що нарощування і зменшування чисельності проводиться, як правило, за рахунок підрозділів забезпечення, що мінімально впливає на виконання поставлених бойових завдань перед підрозділом. Підсумовуючи викладене, маю зазначити, що у разі зміни обстановки загальна чисельність підрозділу, в даному випадку роти, може бути збільшена до 100 і більше військовослужбовців. Звертаю вашу увагу, що розголошення відомостей щодо штатної чисельності наших підрозділів в зоні їх відповідальності грає на руку противнику.